Всім привіт! Значить, щось мені так у голову сонце напекло. Появилась така думка зробити електротачку. Не знаю, що з цього вийде. Але якщо щось вийде, значить ви це відео бачите. Є, значить, за основу взятий отакий редуктор, це від культиватора електричного. Можна, в принципі, взяти. У мене ще є отакий, я колись давно купляв до мотокоси. Там навіть на каналі відео десь є, як воно працює. Але зараз в ньому потреби майже немає. Так як є трактор, є фреза. А це так, просапати щось швидко і то. Ну, є трохи навантаження на косу. Не таке навантаження на це, як на ручки, так як воно важке. Ну, в принципі, можна взяти такий, я взяв отакий, як показував. Виходить, оці рідні вали короткі, там стоїть. Зараз найду, бо вже розкидав. Ось такий вал стоїть. Отака, бачите, зірочка злизана. Оце я одного розібрав, інший робочий. Тільки ось тут є ножі. Відірвались і покоцали. З двох одного складу. Ну, в принципі, можна і так лишити. Там масла немає в цій частині. Масло отут. Вал оцей рідний короткий. Значить, отака черв'ячна вроді передача. То вирішив, знайшов в металоломі по діаметру якийсь пруток. Чуть-чуть. Ну, як міг, так нарізав отвір під цю шпонку. Чи шпоночний паз, як воно. Ну, просверлив пару раз, гравером ручним вибрав. Все. І далі будемо бачити. Ото планую його зараз. Ну, в принципі, потім побачите. Планую, щоб опора була на отаких от двох підшипниках, так як вона буде на двох колесах.
Отак і отак. Ну, в принципі, замість цих буде оцей вал один. Тут будуть ставитись колеса, ще буду думати, як його що закріплювати. Ну, я ж кажу, роблю з чого є, так що просто будете дивитись на саму ідею. А вже з чого робив, то діло кожного. Ей, кисун. Кисун Сірошка. Вона. Сіронтя. Сіроска. Ой ти. Сьогодні не поснідала, рибки не дав їй. Значить, дивимося далі. Так. Ну то день роботи. Зібрав. Так, бачите, тут ці диски просверлив. Це щоб не прокручувалось, тримається воно на цьому валу. Тобто опора на оцей вал. Це щоб не прокручувалось. Отак дав, просто прикрутив ті стандартні випрямив зуби, що були на тому культиваторі, отакі. Молотком випрямив, отвори просверлив. Отак. Далі будемо щось думати. Раму переробляти, щоб зробити кріплення. Також буде на отакі підшипники, щоб опора була. Вони якось отак, мабуть, стануть. Во. І саму раму теж десь на днях буду мудрувати, переварювати. Роботи тут ще вистачає. Тут якусь планку треба буде прикрутити. Опорну якусь типу плиту. Ну, щоб також, якщо тут не буде опори, воно не буде працювати. Ну, надію, щось вийде. Ну, давай.
Ну, ще трошки помаленьку. Ще можна буде думати щось з швидкістю. А ну, Ілля, сядь.
Сідай.
Ну залізь, сядь, що тобі важко.
Ти ж робив, я боюсь поламати.
Костя, сядь. Ілля, вези. Бо її треба піднімати трошки. Сядь і сиди.
Сідай і не дергай. Та все одно. Ради контенту.
На, зніми. Піднімати треба.
На горки виїжджає швидко і легко.
Так, значить, щось ви вже бачили, щось ні. Отак воно на сьогоднішній день виглядає, вже причіплене. Такий шурупокрут. От той вал, що раніше показував, був обточений, зроблений трьохгранний, щоб не провертався, і просто зажато в патрон. В майбутньому можна буде любий патрон, ой, любий шурупокрут, там навіть, та любий, в принципі, на який душа забажає. Цей трішки по швидкості не вистачає. Ну, як побачите на відео, чи вже побачили, не знаю, як я вставлю. Він трішки помало працює. Можливо, щось прийдеться доробляти. Тут Та було зроблене якесь там кріплення, зварене на швидку руку, щоб знімалося. Чуть що тут відкрутив, тут відкрутив два. І патрон віджав, і все знялось. Другий вставив, так само кріплення якесь доробив і поїхав. Це у мене від інструмента Хайсер. Акумулятор 21 вольт. Цей шурупокрут 24 вольтовий. Можливо, ще знайду щось цікавіше, безщіткове. Потім. Ну, отак. Це кріплення на акумулятор, воно все знімається. Також в розрив одного провода звичайну кнопку. Ось сонце у нас ліпить кнопка. Це кріплення з труби каналізаційної, підігрів, вигнув, прикрутив. Все, кнопка стоїть на місці. Якось отак. Наче все сказав, що мав. Та далі будемо бачити, як в роботі. Ідею ви поняли, точніше зрозуміли ідею. А далі хто як хоче, так і собі мудрує, а не хоче, хай купляє за 30 тисяч заводську. А чого я тим зайнявся, бо просто цікаво було попробувати, і тачка лишня є. Все, всім дякую, до побачення.